Світовий банк незабаром обиратиме нового президента. Вперше в історії відбудеться відкрите змагання за цей процес. На найвищу посаду у цій впливовій світовій фінансовій інституції претендує три кандидати. Двоє з них є відомими експертами у фінансовій сфері. І ще один кандидат, медик за професією, очолював глобальну кампанію ООН боротьби зі СНІДом. Детальніше про кандидатів, які незабаром можуть очолити Світовий банк, далі Руслан Петричка.
Сполучені Штати висунули кандидатом на посаду президента Світового банку Джим Йонг Кіма. Адміністрація Обами вважає, що народжений у Кореї, тепер громадянин США, доктор медичних наук Кім принесе у цю організацію нове бачення.
Настав час, щоб саме такий фахівець очолив найбільшу світову організацію з розвитку.
Лікар за професією Кім заснував організацію, що займалася розвитком систем охорони здоров'я у бідних країнах світу. Він також очолював програму ООН боротьби зі СНІДом, викладав у Гарварді, а в 2009 році став президентом Дартмутського коледжу. Експерти кажуть, що на посаді президента Кім спробує налагодити тіснішу співпрацю з країнами, що розвиваються, більше дослухатиметься до їхньої думки і швидше реформуватиме проекти, які не досягли бажаних результатів.
He's very keen on what I would call sort of developing a learning culture based on evidence that the role of the bank.
Кім невтомний у своєму бажанні створити систему, яка вчиться на результатах своєї роботи. Він буде підкреслювати роль Світового банку як глобального центру знань.
Інший кандидат на роль керівника Світового банку також сьогодні представляє світ науки. Професор Колумбійського університету США Хосе Антоніо Окампо має за своєю спиною ще й багатий досвід роботи на чолі фінансових установ. Окампо був міністром фінансів Колумбії і займав посаду заступника генерального секретаря ООН з економіки та соціальних питань.
Моя перевага у тому, що я єдиний з усіх кандидатів, хто очолював національну, регіональну і міжнародну організації.
Окампо вважає, що Світовий банк повинен розвивати дрібне сільське господарство у бідних країнах. Таким чином він зможе подолати бідність та встановити кращі стандарти життя у цих країнах. Також пріоритетами Окампо на посаді президента будуть програми покращення гендерної рівності та заходи боротьби з глобальними кліматичними змінами. Він збирається активніше долучати до роботи Світового банку країни, що стрімко розвиваються. Якщо думка цих країн буде більше враховуватися, вони будуть більш схильними виділяти кошти на програми Світового банку, вважає Окампо.
Я думаю, що Окампо заслужено вважається світовим експертом у галузі програм розвитку, але чи має він достатньо досвіду, щоб керувати Світовим банком? Для мене це все ще питання.
Третім претендентом є жінка, міністр фінансів Нігерії Нгозі Оконджо Івала. Вона відома завдяки своїй активній діяльності у справі подолання голоду на планеті.
Це виклик для світу. Майже мільярд людей у світі щовечора лягають спати голодними.
Оконджо Івала побудувала стрімку кар'єру в Нігерії після того, як отримала освіту у Гарварді та Масачусетському технологічному інституті. Експерти вражені її здобутками.
Надзвичайний досвід роботи у програмах розвитку у багатьох країнах світу, досвід керівництва Міністерством фінансів, Міністерством економіки. Вона непримиренний борець з корупцією.
За всю історію Світового банку на його чолі завжди був представник США. У той же час Міжнародний валютний фонд завжди очолював представник європейських країн. Минулого року Вашингтон підтримав висування на посаду керівника МВФ міністра фінансів Франції Крістін Лагард. Експерти передбачають, що тепер у відповідь європейці підтримують кандидатуру Сполучених Штатів. Подібна домовленість між країнами Заходу робить малоймовірним сценарій обрання на посаду голови Світового банку представника іншої частини світу. Руслан Петричка, Голос Америки.